Що насправді ховається у продуктах? Друже, ти впевнений, що зараз жуєш саме те, що думаєш? Наприклад, улюблений йогурт – це молоко з фруктами? Ха, милота, але ні. Там є трохи фруктів, трохи молока і трішки комах. Ну, точніше, барвники з них. Але не парся, нічого страшного, це взагалі-то натурально. Чіпси. Думаєш, це картопля? Частково так, але переважно фокус-покус із крохмалю, спецій і харчової магії. Та не все так погано. У світі є купа реально крутих продуктів. Питання лише в тому, як їх знайти. Перша – секретні інгредієнти, які не завжди зайві. На упаковці купи незрозумілих Е чотири нуль сім, Е шість двадцять один, Е дев'ятсот п'ятдесят один. Але не всі вони злі, як твоя дієта після двадцять другої години. Наприклад, Е триста – це просто вітамін С, а Е сто шістдесят А – це каротин, той самий, що в моркві. І нічого поганого. Але ось Е шістсот двадцять один – глутамат натрію – це вже спецефект для мозку. Сам по собі він безпечний, але змушує тебе їсти більше. І ось ти вже глибоко в пачці чіпсів, хоча хотів тільки спробувати. Друге, справжнє проти фейкового натурального сто відсотків натуральний сік, кричить упаковка. Тільки він зроблений із концентрату, цукру і, можливо, спогадів про апельсини. Але є і хороші новини. Якщо на етикетці написано «свіжовичавлений» або «прямого віджиму», то там реально тільки фрукти. Шукай такі. Або мед. Чесний мед – це суперфуд, але інколи він більше нагадує сироп із натяком на бджіл. Як перевірити? Справжній мед кристалізується з часом, якщо стоїть у тебе довго і не залишається рідким роками, значить, домішали магії. Третє. М'ясо. Є хороше, є... Ну, дивне, є ковбаса, яка реально крута із шматків м'яса, а не секретного фаршу. Але якщо ковбаса дешевша за сиру картоплю, то там більше хімії, ніж у підручнику з хімії. Нагетси – це класика. Вони зроблені не зовсім із шматочків курки, а з перемеленого м'яса. Але якщо брати хороші бренди, то там реально курка, а не лотерея. А курка – гриль. Якщо вона занадто соковита, можливо, в ній більше води, ніж у твоїй ванні після купання. Що робити? Шукай продукти з мінімальним складом. Якщо в списку більше десяти інгредієнтів і половина з них звучить як формули з Breaking Bad, задумайся. Четверте. Не всі жири однакові, жир – це не ворог. Є корисні жири – авокадо, горіхи, риба. А є трансжири – ось вони вороги твоїх артерій. Як їх знайти? Якщо в складі є гідрогенізована олія, то краще пошукати щось інше. Але хороша новина – у світі з'являється все більше продуктів без трансжирів. Шукайте випічку, де на упаковці чесно написано без трансжирів, і виробники реально це контролюють.
Отже, підсумуємо: їжа на це не тільки змови маркетологів. PROSTO потрібно бути уважним. Не всі добавки – зло, деякі навіть корисні. Справжній сік – це прямий віджим. Не ведися на красиві фрази. Ковбаса може бути м'ясом, а може бути загадкою. Вибирай якісне. Жири бувають хорошими. Авокадо – це сила. Не бійся їжі, PROSTO будь розумним. І якщо іноді з'їв щось хімічне, не парся, головне – баланс. Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку.